Ми приїхали з персиком, розпоклали палатку, ось наша палатка. Ось персик гуляє на поводку. Трішки застряли, забуксували, десь годину виїжджали. В Дніпрі покупалися, але вже темно. Це цифрова камера на телефоні, хорошо його персика видно, а так насправді темно. Я годинника залишив вдома, не можу сказати скільки. По відчуттям, що годин вісім. Зараз скажу вам. Добралися добре, персик слідкував за дорогою, їхав вже відповідно в машині без переноски, а коли забуксували, то посадили його в переноску, бо доводилось виштовхувати машину. Бачите, комариків ловить. Трошки осваюється. Ще для нього все нове. Звуки нові. Все по-новому. <laughs> Щось в кущах там шевелиться. Напевно, люди ходять. Персик так з насторогою дивиться за всім. Так що, Персюні, передавай всім вітання. Каже, всім вітання з мого відпочинку. Перший день відпочинку, перший вечір першого дня. Буду відпочивати. До нових зустрічей. Всім добра, щастя, будьте щасливі, здорові та багаті.